Що дасть день, що доброго принесе, а що погано забере. Маціх Ленорман. У нас на дні колоди карта вашої долі. Вона говорить, що будуть якісь перемовини йти, папери, візи, виплати, документи, щось буде в цей день багато в кого вирішуватися. Що дасть день? Карта дитина говорить нові можливості дасть день, бо дитина – це нове щось і діточки. Дивіться, з діточками буде все гаразд. Карта Лілії говорить, що вони ростуть нам на радість і з ними буде все гаразд. Даємо їм можливості розквітати, не заважаємо їм, не маємо свої плани, що стосуються дітей, маємо тільки плани, що стосуються нас самих, а просто даємо дітям середовище, де вони могли би розкритися як квіти і реалізувати свої таланти. Не стидатися своїх талантів, а реалізувати, бо ми багато хто з нас так і не реалізував свої таланти. То дамо дітям такі можливості. І карти нагадують, вони товариші добрі. А ще карта дитина говорить, що нові стосунки можуть бути, нове кохання, нові радощі. Лілії – це коли життя стабільне і коли все добре. Бо в Лілії в Ленорман це довге щасливе життя. Нове, довге, щасливе життя. Енергії цього дня дуже хороші, дуже прогресивні, дуже динамічні і в самий час красиві, квітучі. Будете розквітати як квітка, у вас буде все гаразд з здоров'ям і з фінансами. Це важливо. От такий гарний день, так що знаю, що все буде гаразд.